Країна математики. Число три. Підсумкове заняття.
Вітаю вас, малята! Сьогодні ми повторимо все те, що ви дізналися про мене. Число три. Число три у казці всюди. Тридев'яте царство буде, три брати і три дороги. Змій Горинич трьохголовий. Що буває тільки по три? Відгадай загадки. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Світлофор. В мене шина, триколісна я машина, ось кермо, ще й педалі. Натискаєш, їдеш далі. Велосипед. Порахуємо до трьох. Один, два, три. Як вийшло число три? Було два, додали один, разом стало три. Геометрична фігура трикутник. В трикутнику все по три. Три сторони, три вершини і три кути. Що схоже на трикутник? Гора, новорічна ялинонька, пірамідка, шматочок піци. Познайомся з цифрою три моїм портретом. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, трійко, ми тебе впізнали. Спробуй записати цифру три в альбомі. Ставимо крапочку і від крапочки пишемо два гачочка.
Подивись, як можна зробити цифру три із фольги. Напишіть в альбомі чи зробіть з фольги або пластиліну, або з проволочки мій портрет цифру три.